У переддень Всесвітнього дня шоколаду, а саме десятого липня, Лозівський міський центр молоді гостинно запросив до себе усіх бажаючих з нагоди свята. За словами спеціаліста центру Катерини Хлопік, даний захід проходить вже другий рік поспіль.
Родом це свято з Франції. Це свято було започатковано в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І сьогодні з людьми, з дітьми, з молоддю, яка тут зібралася, ми відсвяткуємо саме це свято – День шоколаду, який називається «Шоколадна несподіванка». Метою цього заходу є, звичайно ж таки, смакування шоколаду. І я думаю, що у кожного присутнього від цього заходу підніметься настрій.
Від мала до велика завітали на шоколадне частування, бо як і малеча, так і дорослі полюбляють солодке, а тим паче шоколад. І не лише шоколад покуштували цього дня солодкоїжки.
Всі, хто прийшов, вони будуть смакувати шоколад з фруктами, які їм буде запро-, запропоновано. Це нектарин, банани, дині, яблука та апельсини.
З розповіді про батьківщину шоколаду, дату заснування свята та інші історичні факти стосовно шоколаду було й розпочато зустріч. Після чого любителям шоколадних ласощів було запропоновано розгадати кросворд.
Высококалорийный продукт, получаемый из какао-бобов. Шоколад. Правильно. Содержание этого вещества в шоколаде снимает усталость и повышает работоспособность. Это теобромин.
Дев'ять з десяти людей говорять, що люблять шоколад. Десята людина завжди бреше. Цими словами американський письменник Джон Туліус дуже точно передав пристрасть до цих улюблених більшістю ласощів.
Шоколадка – это самое одно из любимых лакомств моих.
Почему?
Ну, вкусные.
Вкусные.
Мабуть, найбільш очікуваним моментом для гостей центру була можливість нарешті поласувати смачненьким. Занурюючи шматочки фруктів у розтоплений шоколад, поціновувачі солодкого повною мірою змогли насолодитися неповторним поєднанням смаків.
Справжні гурмани радять їсти шоколад повільно, без зайвої квапливості. Таким чином ви зможете відчути всю вишуканість його смаку та задовольните свою пристрасть до цих ласощів, і не виходячи за рамки розумного.